Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Світлиця». Я її автор і ведуча Наталка Криничанка. І сьогодні згадуємо великого композитора, автора музики гімну України, отця Михайла Вербицького. І з цієї нагоди я запросила до студії пані Ганну Середу, голову громадської організації «Жіночий вибір України». Вітаю вас, пані Ганно.
Вітаю взаємно.
Знаю, що ви своєю громадською роботою дуже багато робите для відродження забутої історії, забутих імен і не даєте нам усім теж жити у забутті, за що вам велика вдячність. І тримаю перед собою книгу, видану теж з вашої подачі, «У музиці молитви до Господа полину. Невідоме з життя отця Михайла Вербицького». Звичайно, що певні особи для нас вже є культовими, так і є з Михайлом Вербицьким, тому що автор гімну України не може бути інакше пошанований як так, як є, але життя його для багатьох є таки невідоме. І як вам вдалося привідкрити двері до його невідомого життя? Наскільки воно було невідомим для вас, для нас всіх?
Ну, дійсно, життя отця Михайла Вербицького було забуте настільки, що навіть кандидати наук, освічені люди, крім того, що отець Михайло Вербицький написав музику до гімну нашого національного і державного, хочу наголосити, національного і державного, що інколи запитання було, що дійсно Михайло Вербицький був священником, чи дійсно отець Михайло Вербицький написав гімн, це було настільки боляче слухати, але, відповідно, відповідали так, як хотіли ті, <laughs> які запитували, тому що розуміли, що отець Михайло Вербицький був не тільки забутий, а ще й заборонений в певний час. Тому наша громадська організація, ініціатори Оля Котовська, Світлана Кочергіна, ми так от втрійко на початку взялися за роботу, тому що сліди ми хотіли віднайти на Львівщині у нас, тому що Михайло Вербицький останні свої роки життя і перебував у Млинах, і там ж і похований, зараз це Республіка Польща. Тому ми хотіли віднайти його сліди в нас на Львівщині, де би можна було прийти і поклонитися нашому великому українцю.
У запропонованій вами праці до уваги читача подане розширення дослідження про отця Михайла Вербицького, якраз присвячене 200-річчю від дня його народження, і здійснене воно на основі співставлення джерел різних авторів і архівних даних, і віднайдених офіційних артефактів на першій його парафії у селі Завадові.
Різних, так. Дійсно, праця ця задумувалася надзвичайно давно, тому що я особисто є уродженка села Завадова Яворівського району, де отець Вербицький мав першу свою парафію. І ця ідея в голові в мене народилася, напевно, ще років 20 тому. Але через певні обставини, коли вже я зрозуміла, що 200 років вперед день, 200 років від дня народження, ми просто пішли до церкви. І в перший ще день, коли отець нам подав церковні книги цього часу, на першій сторінці відкритої першої книги ми знайшли, власне, листок, рукописний листок записів отця Вербицького в селі Завадові.
Це його рукою.
Це його рукопис за 1851, це кінець, і початок 1852 року. Це свідчення вже настільки, знаєте, архівне, що ніхто вже не зможе говорити, що не той час був і так далі. Це вже дійсно досліджене. І цей листок приніс нам дуже багато інформації, тому що, наприклад, ніхто з бібліографів не писав, що в отця Вербицького була донька Марія. А, власне, у цьому записі написано, що 20 січня 1852 року померла, а 22 січня похована Вербицька Марія, донька Катерини і Михайла Вербицьких. Під час роботи, під час архівних досліджень навіть не треба було їхати до Перемишля. Все в нас, в історичному архіві, ми все з Ольгою Котовською віднайшли. Ми це все упорядкували, але я дуже дякую Богові і дякую отцю Вербицькому, тому що ми відчуваємо, що він нас веде. Тому що за цей рік нам відкрилося стільки про отця Вербицького, і я вважаю, що якраз за його допомоги і зробилося дуже багато таких різних добрих справ, бо так, і постанова Верховної Ради про відзначення року отця Вербицького, і виставка, яка об'їздила пів Львівщини і була в Патріаршому соборі в Києві, І, відповідно, тепер йде праця над встановленням, над організацією музею в селі Завадові Яворівського району на першій парафії отця Вербицького. Тому це були і вечори зустрічей, і прес-конференції. Тому як ми змогли, так ми зуміли якнайширше розказати про отця Вербицького, нашого світоча, тому що це була людина не тільки священник і композитор, це була багатогранна натура артистична, це був великий композитор, тому що він писав у трьох напрямках. Це була духовна музика, ціла літургія написана отцем Вербицьким, це була світська музика лідертафелі, яка була призначення, так вона називалася, як салонні пісні, і це був композитор у театральній такій царині, де отець Вербицький написав дуже багато музики до вистав, симфонії відповідні і так далі. До речі, тільки спромоглася Чернівецька філармонія зробити його твори для того, щоб ми могли їх послухати. Вона записала і виконала багато творів отця Вербицького якраз у 2000 рік від дня народження. Ми працювали ще над тим, щоб п'єсу поставили верховинці тут в нас. Ну, на жаль, поки що воно <laughs> в такому стані нейтральному. Тому ми будемо ще над тим працювати, щоб дійсно отця Вербицького пошанувати відповідно, хоч би вже за 25 років незалежності держави. Чому я, Наталю, наголосила про національний гімн? Тому що національному гімну цього року вже є 151 рік державному. Якщо офіційно рахувати з 2003 року, це
Трішки менше.
трошки менше, хоч ми почали його співати на зорі нашої незалежності ще в кінці 90-х. Але, власне, от ніхто краще від отця Вербицького не створив кращої музики, власне, для українського славня. Та навіть за цю одну пісню, за один гімн можна шанувати отця Вербицького, так як шанують своїх композиторів інші народи.
І треба це робити. Я тільки нагадаю, що у студії Львівського радіо програма «Світлиця», і ми разом з гостею Ганною Середою згадуємо великого композитора, автора музики українського славня, гімну України, отця Михайла Вербицького. І от, тримаючи вашу книгу в руках у музиці молитви до Господа Полину, невідоме з життя отця Михайла Вербицького, дуже цікавий зміст. Якщо так тільки кинути оком, Вербицький музи і Львів, Весна народів та аматорський театр у Перемишлі.
А весна народів – це дійсно це було пробудження кожної нації в середині 19 століття, тому що Відчувала Австрійська імперія про те, що вона втрачає позиції і, власне, давала ковтки свіжого повітря кожній нації для того, щоб вона розвивалася. І це був відповідний такий, знаєте, ну, баланс в імперії, щоб кожна нація мала відповідний свій розвиток. Тому якраз і в середині 19 сторіччя почали, власне, в нас тут на Західній Україні розвиватися дуже швидкими темпами культура. Це і школи відкривалися, і народні доми, і, власне, початок створення театру. Це було надзвичайно, і, власне, отець Вербицький, та і не тільки отець Вербицький, до створення театру мали відношення взагалі всі прогресивні отці, а на той час непрогресивних священників не було. І якраз, власне, священники, які взяли на себе оцей тягар підняття українського духу і підняття української історії. І, власне, з Іваном Лаврівським отець Вербицький були великі сподвижники створення театру в нас на Галичині. Власне, у Львові в 49-х роках і з 56-го до 60-го в Перемишлі. Театр мав надзвичайно великий успіх. Власне, ще не вмерло Запоріжжя, це Запорожжя, так воно називалося тоді, якраз на музику цю було проспіваний гімн на слова Павла Чубинського, тільки не ще не вмерла Україна, ще не вмерло Запорожжя, коли була вистава «Запорожець за Дунаєм». Тому, власне, після цієї вистави дуже гімн набув такого дуже великого розповсюдження, і він дуже легко запам'ятався, і його просто почали співати скрізь. От, власне, потім вона була проспівана на вечорі Тараса Шевченка. Це було вже так якби офіційно, 2 роки після того, як Тарас Шевченко помер. В 65-му році був проспіваний гімн на цій вечірці, де був присутній і отець Михайло Вербицький, і багато ще різної інтелігенції. І, власне, відтоді почався хід національного гімну України.
Тобто, пані Ганно, ви хочете сказати, що сам народ вибрав для себе гімн? У ті часи, коли не було ще держави України, все, що ви оповіли, це диву даєшся, що в часи бездержавності. Але громадськість діяла так, що реально була Україна. І як так сталося, от був той момент, що хтось вирішив, що саме ця пісня буде українським славним?
Я отак глибоко ввійшовши в історію і в тему українського гімну і його авторів, розумію, що, власне, національний гімн обирає народ. А для того, щоб національний гімн Композитор написав, це, напевно, дано від Бога. І, власне, з цим гімном ми простежуємо шлях гімну від початку його написання у всі 150 років, де він використовувався. Це було будівництво України, власне, не будівництво від занепаду. І з цим гімном йшли у бій січові стрільці, вона звучала в Карпатській Україні, з ними йшли наші повстанці на устах і помирали за незалежність України, за вільну Україну. Ну, при радянській владі це було заборонено і забуто, і Богу дякувати, що в кінці 90-х цей гімн знову зазвучав на повні груди, і дякувати Богу, що звучить донині, і будить нас на працю, і надає нам наснаги, бо дійсно, коли почуєш музику гімну, це навіть слів не треба. Сама музика спонукає до дії, тому що музика надзвичайно, така зворушлива, яка тебе організовує, яка тобі дає силу і до роботи, <laughs> і до знань, і до всього, що може зробити кожен українець для своєї держави. Хоч, до речі, одну таку ремарку хочу додати, що і у той час, у час весни народів, агентура російська діяла на повну силу, бо були сюди заслані агенти, які тут розкладали наше суспільство, наші товариства, так як і сталося з руською бесідою. Це спеціально засилалися люди для того, щоб агітувати у москвофіли і так далі. Але, дякувати Богові ще раз, що руська бесіда таки витримала цей бій і збереглися, і навіть отець Вербицький спеціально для руської бесіди писав свої музичні твори і підписував, що тільки може виконувати цей твір театр «Руська бесіда». Тому <laughs> такі моменти ми <laughs> повіднаходили.
Чудово. Пані Ганно, сьогодні ви взяли на себе нести оцей вогонь просвіти про отця Михайла Вербицького до людей, і люди вам дуже вдячні. Як ви це робите?
Днями ми були у Жовкві, власне, з ініціативи громадської нашої організації «Жіночий вибір України» ми зорганізували хор, який виконує всі духовні твори отця Вербицького. І в Жовкві, власне, ту просвітницьку роботу не тільки в Жовкві, ми маємо заплановані ще багато міст у Львівській області, де не змогла побувати наша виставка минулого року, то сьогодні ми їдемо для того, щоб кожному українцю донести нашу історичну правду, цікаві імена українські і так далі. Тому ми, власне, вже такою музичною творчістю І до того ми ще додаємо біографію, ми буклетики роздаємо людям з біографією отця Вербицького. І от такими речами робимо просвітницьку роботу для того, щоб кожен українець розумів, якої він матері дитина.
І приналежності. Пані Ганно, а якщо хтось з наших радіослухачів зараз почує нашу програму і захоче запросити вас до себе чи у село, чи у бібліотеку, чи в районний центр, як вас знайти?
Ну, за номером телефону 096 352 24 54, Ганна Середа.
Прошу, звертайтеся, тому що якщо ми самі не будемо цікавитись, то ніхто нам цього не подасть, тому що ніхто ніколи не подавав у ті буремні часи, коли України як держави ще не було, але були отець Михайло Вербицький, який кожен день свого життя, кожну мить поруху свого серця віддавали Україні, примножували і наближали цей час, коли ми сьогодні вже маємо можливість жити у нашій незалежній суверенній державі.
Отець Вербицький впродовж усього свого життя був українським волонтером, тому що він писав свої твори не за матеріальну якусь
Винагороду.
винагороду, а писав просто як великий українець, просто для своєї України і для своєї нації. І ціле життя, власне, його робота ніколи не оплачувалася. Так що він такий, ну, на сьогодні це волонтер впродовж цілого життя, волонтер духу.
Духу.
Так.
І я дякую своїй гості Ганні Середі, голові громадської організації «Жіночий вибір України», за таку чудову розвідку з дослідження невідомого з життя отця Михайла Вербицького. І говорили ми сьогодні навколо книги Ольги Котовської та Ганни Папірник-Середи у музиці молитви до Господа полину. А я дякую вам усім за увагу. Нагадую, що з вами була програма «Світлиця», Львівське радіо. Я її автор і ведуча Наталка Криничанка, монтаж Ольга Ільчук.